Životov najstrašnejšie za tie 3 roky?
Завтра виповниться 3 роки повномасштабного вторгнення. А скажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя? Що найгірше, найтяжче, можливо, ви пережили за ці 3 роки? Що змінилося дуже яскраво в вашому житті?
Дуже близько ми побачили смерть. Смерть близьких, смерть рідних людей. Це те, що шокує нас, знищує як внутрішньо, так і зовнішньо.
Rusko napadlo túto krajinu. Aktuálne už medzi Ruskom a Amerikou prebiehajú nejaké tie stretnutia, ale zatiaľ bez Ukrajiny. Čo možno na toto hovoria a s čím by možno súhlasili, aby sa tá vojna, lebo sa hovorí stále o bližšom konci vojny, s čím by možno súhlasili, s akými možno novými pravidlami alebo s prerozdelením, a či by vôbec s prerozdelením krajiny tak súhlasili.
Зараз ми бачимо в медійному просторі, що дуже часто зустрічається Америка, Сполучені Штати Америки, точніше, з російською стороною, без України. Тобто якісь ідуть вже розмови, перемовини, їх тяжко назвати, але от такий передетап перемовин іде. Як ви це оцінюєте? Чи для вас це нормально, що про Україну говорять без України? І якщо, наприклад, ви би були на місці людей, які приймають участь у переговорах, на що б ви пішли? Що б ви могли би, наприклад?
А можна мені відповісти на це?
Я думаю, що все-таки 21 вік, вік цивілізованої людини, судження, все-таки повинні збиратися не тільки країни, мегакраїни, а й країна, на якій розвернулися бойові дії і гине нація. Тобто допомогти нації піднятися, захистити і звільнити ці всі міста, які були таким обманним шляхом загарбані в Україні. Тобто була розмова про ядерну зброю, її відібрали і обманним таким шляхом тепер роздирають і вбивають українців.
А можна сказати? Значить, це просто це неможливо допустити, щоб переговори відбувалися без України. Ми хочемо, щоб вся Європа знала, які б переговори не відбулися, що б не відбулося, хоча у нас є чітка позиція у народу, який спілкується в соціальних мережах між собою. Значить, ми не визнаємо те, що вони признають чи вирішать без нас і не буде оформлено в державотворчих документах. А у нас є Декларація про державний суверенітет, Конституція України, яка закріплює і межі, і самоврядування, яке ніколи не було виконано. І за відсутності самоврядування у нас і Війна почалась. І тому ні в якому разі ми результати перемовин не визнаємо, допоки не буде рішення в народу через територіальні громади.
Troška som nerozumel, ale vieš mi len do jednej vety povedať, že približne čo povedali?
Áno, že neuznáme výsledky žiadnych rokovaní mierových, ktoré budú o Ukrajine bez Ukrajiny, a pokiaľ nebudú ratifikované na miestnej úrovni, aj na miestnej úrovni, tak náš národ s tým
Вот это самое главное.
Да, я чую.
Vedeli by si napríklad predstaviť, že by tie tri hlavné oblasti už nepatrili Ukrajine, ktoré teraz patrili doteraz, alebo patria ešte stále?
Чи можете ви уявити, що ось ці 3-4 області України не являються її частиною більше? Чи можете ви з цим змиритися?
Дозвольте, я скажу. Я сама народилася в Донецьку, так сталося. Мої корені знаходяться в Чернігівській області. В Донецьку, Донецьк виключно український, українська мова була там, все відбулось, і отой референдум, і все, що там відбулося, і створились оці рога й копита ЛНР, ДНР, виключно від того, що у нас не було місцевого самоврядування. І не було дійсно дочута вимога отих. І тому ні в якому, ніякі області не будуть повернуті, вірніше, не втратимо. Єдине, що я хочу сказати, що ці області, якщо не вийде, а воно зараз не вийшло, вже зона розмежування, вона знаходиться за межами цих областей. Ми намагатимось і будемо все робити для того, щоб дипломатичним шляхом через законотворчі і державотворчі документи ми повернемо ці області. І це вирішується не зброєю. Треба припиняти негайно ці військові дії. Подивіться, скільки у нас і вже місця нема де ставити. Треба чоловіків врятувати, дітей наших. У мене чоловік військовий в відставці вже був на війні в двох війнах. Син, який непридатний до... Але те, що відбувається, ТЦК, це просто це негайно зупиняти і будемо повертати дипломатичним шляхом.
Ako možno vnímajú ešte to, že na Slovensku sa aktuálne zmenila vláda, už rok a pol je tam náš premiér, určite ho poznajú, Robert Fico. Ten úplne otočil, čo sa týka Ukrajiny, nedodávame im zbrane, stretáva sa v Moskve ako jeden z mála predstaviteľov s Vladimírom Putinom, že či toto nejak vnímajú a ako by to len v krátkosti možno okomentovali.
Як ви реагуєте на зміну влади у Словаччині? Зараз прем'єр-міністр Словаччини є Роберт Фіцо. Ми всі його знаємо через те, що він поїхав в Кремль, в Москву зустрічатися з Путіним. Як ви оцінюєте цей крок? Що ви думаєте взагалі про прем'єр-міністра Словаччини?
Ну, я думаю, все ж таки, повертаючись до того, що цивілізовано треба враховувати потреби і життя сусідніх країн. Кожний може і зобов'язаний вести свої справи державні, не заважаючи сусідній країні.
Len v krátkosti.
Že každý môže robiť podľa štátu to, čo chce, aby sa to neurážalo len iné krajiny, aby sa to nebolo problémom pre iné krajiny. To tak bolo duálne povedané, že by Ukrajina nevťahovala sa do slovenskej politiky, ale aj Slovensko sa nejako neišlo do...
A možno čo hovoria na to, že vojenská pomoc už nie je taká, ako to napríklad bola z našej strany pred 2 rokmi.
Як ви оцінюєте військову допомогу?
А була? А була?
Зброя, да. Тобто зараз її менше. Зараз реально менше допомагає, в Україну приходить зброя.
Boli S-300, stíhačky sme im dali.
Так. Словаччина на початку вторгнення повномасштабного у 2022 році надала міги і протиповітряну оборону С-300.
Угу.
Зараз це тільки виключно якась гуманітарна допомога і так далі. Як ви до цього відноситесь?
Кожній країні і Словаччині ми дуже вдячні за її допомогу, будь-яку допомогу, тому що Україна залишилася без військової спорядження, без військової зброї, тому що ми вдячні, звичайно, але сусідські добрі відносини завжди були добрими і треба їх не руйнувати, а будувати. Дуже вдячна.
Дозвольте, тут же ж питання було в тому, як ми ставимось. Питання в тому, що це трагедія. Відсутність зброї при умові того, що Росія продовжує обстрілювати, ми кожен день ловимо тут, вибачте, оці всі вибухи, значить, це просто трагедія, те, що ми не отримуємо допомоги, ми беззбройні, ми роззброєні, вірніше, і нам дійсно потрібна військова допомога, якщо про нас стріляють. Але якщо припиняють, Словакія припиняє надавати нам допомогу, то якщо він поїхав туди, до Путіна, і буде вимагати припинення стрільби, то, будь ласка, хай хоч, вибачте, з чортом лисим здоровається і перемовини веде. Питання в тому, що міжнародна спільнота має будь-якими путями, шляхами Путіна примусити обстрілювати нас. Оце єдине. Ми, чесно скажу, нам хоча б розібратися всередині країни, і що там, який прем'єр-міністр, куди, яку політику займає, вона вся відображається на оцих подіях військових. Значить, просимо через журналістів, зараз ще говорили з іншими журналістами, вимагаємо одного, до своїх керівників держав звертатися будь-якими Впливати і на наш уряд, щоб не була довіра. Чому припинили надавати допомогу? Значить, довіра втрачена. Ми багато чого не знаємо. Єдиний марафон говорить одне, ми в соціальних мережах спілкуємось безпосередньо з військовими, і те, що там знаємо, це адекватна дія з вашої сторони. Намагаємось щось отаким чином змінювати.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Naozaj posledná otázka. Ešte vidím, že pani niečo drží v ruke, že či by len to len mohla popísať, že čo, ako to súvisí.
Розкажіть, будь ласка, що ви тримаєте в руках?
Я тримаю двох загиблих, двох безвісти зниклих. Офіційні юридичні документи є, що вони вважаються безвісти зниклими. Ці люди проживають в селі. Один із них комбайнер, тракторист, другий теж займався робоча професія. Але коли почалась війна, вони взяли зброю і пішли захищати Україну. Зараз ми чекаємо весну, де треба буде засівати поля, тому що я теж маю свої поля. А в нас немає
Робітників.
робітників, немає комбайнерів, немає трактористів, які зникли безвісти. І ми, жінки, залишаємося самі, ми їх розшукуємо по своїй можливості і хочемо, щоб батьки теж отримували звістку, де ділися їхні діти.
Просто рендерили флаг. Все.
Вони живуть дуже далеко, десь 300 кілометрів від селі, від Києва. Вони приїхати сюди, ну, фінансово неможливо. Це війна, немає чим. І от я тут проживаю, я їх підтримую, я приходжу і хочу, щоб усі чули, що є люди, які в полоні, і їх треба визволяти, хоча б знати, де вони знаходяться, да, де вони знаходяться.
Що вони де знаходяться?
Možno vaše mená, aby len konkrétne jedna aj
Угу. Маша.
Скажіть, будь ласка, ваші імена.
Пані Катерина Володнюшко, я підтримую батьків, яких діти зникли, чоловіки.
Як вас звати?
А я Інна Плотнікова, громадський діяч, і у мене є сайт, на якому я все інформую і про самоврядування, і про цю питання війни.
Угу.
Самоврядна громада, Інна Плотнікова.
Ďakujem,
Добре, дякую.
Дякую.
ďakujem, ďakujem, ďakujem.
Дякуємо вам.
Дякую.
Гарного дня.
І вам дякую.
Славенії, дякую.
Угу.